Доброго дня, вітаю вас на своєму каналі. Хто дивиться зараз відео, це в даному відеоуроку ми поговоримо з вами про досить важливу тему, яка досить часто використовується в програмуванні сайтів, проєктів, в проєктуванні баз даних і яка називається зв'язки. Зв'язки, звісно, використовуються при нормалізації даних. І я вам покажу три основні типи зв'язків, які використовуються в базах даних. Це один до одного, один до багатьох і багато до багатьох. У нас є три основні типи, які використовуються при нормалізації даних. Для прикладу, я намалював для кожного варіанту по одному прикладу. І давайте ми розпочнемо з першого варіанту. Ми бачимо, у нас є дві таблиці. Це таблиця Users, тобто таблиця користувачів, наприклад, зареєстрованих. І в нас таблиця є Person Data, тобто персональні дані, які належать кожному користувачеві. Наприклад, у нас є перший користувач під ідентифікатором 1, його ім'я Руслан, дата народження і його логін. Далі у нас є, в принципі, таблиця Person Data. Ми бачимо, що parent поле — це тобто поле для зв'язку, яке належить ID першому. Тобто оця строчка, оцей запис належить Руслану, наприклад, користувачу. Ми маємо дані, які належать Руслану в таблиці PersonData. Це номер паспорта серійний. Наприклад, звісно, ці дані я взяв просто з потолка для прикладу. В реальному житті можуть бути інші поля, інші дані. Також у нас є адреса проживання, реєстрації, потім структура, яка видала паспорта, і, звісно, поле parent, яке вказує, до якого користувача належить цей запис. Далі у нас є користувач Максим. Він має ось таку запис, йому належить. Це, звісно, серіальний номер паспорта вже інший, адреса проживання така, і ким виданий інші дані. Тобто parent указує на те, що даний запис належить Максиму. Ну і так само з третім полем все те ж саме. Це в нас тип зв'язку, який називається один до одного. Тобто одному користувачеві належить один запис в іншій таблиці бази даних. Це є нормалізація даних. Звісно, якщо ці поля, тобто ці таблиці ми зіллємо в один, це в принципі може бути і не дуже добре, але буває таке, що для зручності ми робимо іншу таблицю. Ну, звісно, це приклад якби не дуже хороший.
В даному випадку можна віднести до нормалізації даних і інші приклади, які використовуються в реальному житті, але для прикладу цей спосіб, щоб показати вам, щоб ви мали уявлення, буде чудовий. Переходимо ми до другого прикладу зв'язків, це один до багатьох. Тобто один до багатьох це означає те, що одному запису основному належить багато записів в таблиці. У нас є те ж саме, ті самі дані зареєстрованих користувачів і таблиця Phones, тобто телефонів. З цього розуміємо, що одному користувачеві може належати кілька телефонних номерів. Ми маємо таблицю Phones, це ідентифікатор записи, поле phone, тобто телефон, і parent, тобто якому користувачеві належить номер телефона. Ми бачимо, що ось номерів телефону багато, і ось parent 1. Наприклад, знайдемо всі одиниці. Цей телефон, потім ось ці телефони, 4 телефони, оці належать Руслану, тобто ID користувача 1, яке дорівнює 1. Далі в нас є інший телефон, ось під номером 2 parent. Ми розуміємо, що оці два телефони належать Максиму. І так само один телефон, який має parent дорівнює 3, ми розуміємо, що належить Ігорю. Тобто тройка дорівнює тройці, зв'язується оце поле з ідентифікатором. Цей приклад називається один до багатьох, тобто коли до одного записа належить багато записів. Звісно, переходимо ми до третього прикладу, самого цікавого, який також часто використовується в програмуванні сайтів, в проектуванні баз даних використовується, це багато до багатьох. Тут прикладів маса, можна показати з категоріями, зі стравами, наприклад, з новосними порталами і тому подібне, але я покажу вам на прикладі фільмів. У нас є таблиця Films, яка має ID, ім'я фільму і категорія фільму. Наприклад, там ужастики, драми, мелодрами і тому подібне. Далі в нас є таблиця Actors, тобто актори, які участвують в даному фільмі. У нас є таблиця актори, це ім'я, фамілія по батькові актора, ну, наприклад, я так назвав. Маємо 5 акторів, маємо 4 фільми. І, звісно, щоб оці дані якось один між одним зв'язати, у нас є таблиця Проміжуточна, це Films Actors. Ми маємо ID фільма, структура таблиці, і Actors ID, ID актора. Давайте, наприклад, я покажу. Якщо ми хочемо для конкретного фільму знайти, показати, які актори участвують в даному фільмі, у нас є фільм 1. Ми розуміємо, що в одному фільмі може бути багато акторів. Це виглядає так. Наприклад, фільм 1, ось ID фільму 1, ми бачимо, що актор належить ID актора 2, це Джекі Чан, потім в фільмі 1 актор 3, Жан-Клод Ван Дам, фільм перший, також має актора під ідентифікатором Він Дізель. Далі в нас є фільм з ID 2. Ми бачимо, що лише належить один актор, це Ерік Стайлз. Також ми йдемо, бачимо фільм 3, наприклад, нас цікавить фільм з ID 3. Ми можемо отримати дані. Ось всі ID 3, тобто всі ці записи, які належать ID фільму 3, ми можемо отримати інформацію, які актори приймали участь в зйомках. Фільм ID 3 це той ж самий Арнольд Шварценеггер, потім ID 2 це Джекі Чан, фільму 3 також належить актор Жан-Клод Ван Дам, і фільм ID 3 належить актор Він Дізель і також належить Ерік Стайлз. Тобто у фільмі 3 в нас приймали участь всі актори з даної таблиці. І також ми розуміємо, що фільм 4 з ID 4 має трьох акторів. Ось відповідні ідентифікатори, які можна також віднести до таблиці, провести маршрут до таблиці Actors. Можемо і навпаки скористатися даними. У нас є один актор, і він може грати роль в багатьох фільмах. І ми можемо отримати інформацію відповідно. Ми просто звертаємо поле на Actors ID, візьмемо ми Арнольд Шварценеггера. І хочемо дізнатися, в яких фільмах він грав роль. Дивимося на це поле, шукаємо всі дані з ідентифікатором актора 1. Ось він, я ось позначу. Ми бачимо, знайшли два фільми. І напроти цих одиничок Арнольда Шварценеггера ми бачимо, що фільм третій і фільм четвертий. Тобто Шварценеггер у нас грав роль в двох фільмах, наприклад. Наприклад, візьмемо Він Дізеля ID 4. Ми бачимо, що Він Дізель грав також роль в двох фільмах. Це фільм перший і фільм третій. Ось так за допомогою проміжуточної таблиці ми можемо отримувати інформацію, тобто в якому фільмі які актори грали роль і які актори також приймали участь в яких фільмах, використовуючи конструкцію в записі в SQL-запиті Inner join ми можемо отримати інформацію, наприклад, використати можемо для зручності Contact Group в нашому SQL запиті і просто цих акторів чи фільми перелічити, вибрати одним полем і перелічити через кому для зручності і відобразити на нашому сайті. Надіюсь, даний урок був корисний. Я вам показав і навів основні приклади зв'язків: це один до одного, один до багатьох і багато до багатьох. Не можу сказати, що один тип зв'язків рідко використовується, другий тип зв'язків використовується часто. Всі ці типи зв'язків використовуються доволі широко і доволі часто, тому знати про їх існування ви просто зобов'язані, і також щоб знали, як вони використовуються. Дякую за увагу, за перегляд. Насправді прикладів безліч, і показав я прикладів лише самі основні, які вважаю найкращими для розуміння даної теми. Дякую за увагу і до наступних відео.